Ну, таке, знаєте, вперше чую. Чи змінять назву? Чи змінять назву України? І буде це як інше щось, так? Змінять назву. Знаєте, яке мені прийшло е, тут е, інформація прийшла, що скоріше, можливо, змінять е, прапор. Тут як сонце жовте, бачите, воно буде вверху. А вода внизу. От дивіться. Наше рідне, да, сонце жовте. Верх це низ, синє, водяне. Отак скоріше. За назву нічого не говорить.